Дивіться, а те, що Росія зараз поставила ракетний комплекс «Сармат» на бойове чергування, про що, до речі, гендиректор Роскосмосу Юрій Борисов заявив, ну і відтак, що минуло півроку від моменту, коли Путін анонсував розгортання комплексу «Сармат». А я просто нагадаю, що тоді ж у лютому, коли президент США Джо Байден був у Києві, Росія провела якраз випробування «Сармату», щоправда, тоді було невдало. От тепер «Сармат» на кого вони націлили? На Сполучені Штати, виявляється. Ну, я так розумію.
Сармат – це теж сурова необхідність для них у зв'язку з тим, що у 2014 році Україна перестала обслуговувати, власне, їхні ядерні пускові установки. Я от просто назву згадати не можу зараз по ходу, якщо можете там перевірити.
Угу.
Власне, їхня ядерна, стратегічна, ця ядерні пускові установки, які знаходилися в шахтах, що на пусках, Україна не обслуговувала, і вони змушені були щось запропонувати своє. І, звичайно, «Сармат» – це якби наслідок цієї модернізації. Крім того, знову ж, питання «Сармату» – це тільки ми знаємо з заявок росіян. Та, це серйозна ракета, вона там у межах 200 тонн, яка заповнена бойовим комплектом, який, знову ж, як вони заявляють, «Сармат» націлений на Америку. Ну, знову ж, тактико-технічні характеристики і заявки там відрізняються, власне, кардинально і досить серйозно. Звичайно, що це теж демонстрація такої своєї власної сили. Але знову ж, знаєте, пригадуємо історію, коли росіяни казали: не смішіть наші іскандери, бо от іскандери прилетять і все на всьому закінчиться. «Сармат» – це теж цієї епопеї, бо ми знаємо, що собівартість їх, враховуючи інфляцію Росії, зростає, і, скажімо, навіть ті заявки на закупівлю, на випуск вже в них зросли в рази, і вони там планували запустити 20, верніше, таких ракет зробити. Зараз їм поки що, умовно кажучи, запчастів, деталей і обладнання вистачає там в межах десятка. І якщо врахувати, що в них навіть ця система, яка налагоджена була балістичних ракет і крилатих, не заповнює наповну, власне, їхні потреби, бо вже навіть ті ракети, які прилітають в Україну, ну, це ракети випуску 22-го, а то й початку 23-го року. А тепер зняти частину інженерів, технологів і кинути, власне, на розробку виготовлення цих сарматів, на підсилення. Тим паче, в будь-якому випадку сармат – це не ноу-хау, це просто модернізація пострадянських установок. І це важливо розуміти.
Сармат – це більше теж заявка. Тим паче, що цікаво, ті сармати – це є шахтопускові установки в основному, тобто це є стаціонарні об'єкти, і знаючи, як працює і американська та ж сама розвідка, всі, я більш ніж впевнений, що не так важко там цих 10 чи скільки шахт вирахувати, де вони знаходяться. Тим паче ми розуміємо, що їхні шахти, ну це знову ж пострадянська спадщина.
Ну, до речі, зараз покажу по плюс-мінус, як воно виглядає. Просто <clears throat> є набір фотографій, в Гуглі елементарно ввів там ядерні сармати, так? От, що видає нам, отак воно виглядає. Ну, мені, чесно кажучи, нагадує дещо сатану, ракета Сатан, як вона правильно називається?
Так. Сатана 2, між іншим, так.
Сатана 2, да, це в українській класифікації, по натівській, ну і в українській класифікації теж є Сатана, це СС-18 123 там вона є, або Р-36М.
Так, по натовській класифікації.
Це, я так розумію, це по суті одна й та сама ракета, чи це просто схожі ракети?
Це одна й та сама модифікована. Ну, там певні, як вони принаймні заявляють, модифікована.
Угу, все зрозуміло. Ну, отак бачимо.
Там.
Ага. От бачимо, як виглядає.
Ну, там Путін заявляв, що вони, мовляв, вже от, власне, перейшли власне, у виготовленні цих ракет на абсолютно внутрішньо закритий цикл виготовлення від деталей до обладнання, устаткування. Звідки в росіян з'явився високотехнологічний закритий цикл.
Пишуть нам.